Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 липня 2025 року. Сьогодні, 18 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до 11 години ранку, а потім перейде в знак Телець. Але до 16 години 30 хвилин буде продовжуватися перехід місяця з 3 у 4 фазу. Це дуже складний та стресовий період. Тому до 16:30 нічого не сіємо, не саджаємо, а плануємо всі справи після 16 години 30 хвилин 18 липня. Що ми можемо робити? Можемо сіяти насіння чорної редьки, дайкону. Це ті культури, які будуть йти на зимове зберігання. Можна також провести повторну посадку картоплі та інших коренеплодових овочів. Можна висаджувати розсаду, до речі, і працювати з розсадою, пікіровку, перевалку робити. Це стосується якраз квіткових рослин. І не тільки. Можна провести нарізання та укорінення живців, щеплення, пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення рослин будь-якими добривами можна проводити. І можна проводити обрізку саду тільки при гарній сонячній погоді і зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 18 липня сприятливий час для різних заготівель, а після 16:30 для квашення овочів. Завтра, 19 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. І можна сіяти насіння чорної редьки, дайкону, проводити повторну посадку картоплі та інших коренеплодових овочів. Можна проводити посадку розсади, працювати з розсадою, нарізати та укорінювати живці, проводити щеплення, пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення рослин будь-якими добривами можна проводити в цей день. І можна проводити обрізку саду при гарній сонячній погоді. І проводимо зелені операції на овочевих та квіткових рослинах теж при сухій погоді. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 19 липня сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на 18 та 19 липня 2025 року. Місяць в знаці Телець. Тому не можна використовувати молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі для харчування. Не використовуємо, виключаємо їх. Що можемо приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, із морепродуктів. Дуже цікава страва – це у нас шуби з рибою, і шуба можна ще й з печінкою тріски зробити.
Будь-які доступні овочі, фрукти, ягоди, готуємо із них різні страви, корисні молочно-кислі продукти, готуємо вівсянку і п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!